30 мільйонів доларів китайські бізнесмени готові вкласти в економіку Чернігова. Це дозволить додатково створити 1000 робочих місць протягом року. А бізнесмен з Індії готовий віддати 300 мільйонів доларів на будівництво нового заводу з виробництва скла біля Чернігова. Таким чином, ще 1500 чернігівців зможуть отримати роботу. У Чернігові розпочинається гаряча пора інвестицій. Представниця китайської компанії «Ваншида Гідравлік Машинері» Чень Юань Юань вже не перший раз у Чернігові. Сьогодні вона приїхала на Чексіл шукати нове приміщення для розвитку виробництва. Жителі міста отримають нові робочі місця, а бюджет поповниться податками. Директор компанії Біан Ліанчонг оголосив про намір створити у Чернігові філіал підприємства, яке буде перероблювати металобрухт та поліетилен.
Чернигов почему? Потому что город недалеко от Киева, и транспортная развязка очень удобна. И еще сам город очень красиво, и местные власти поддерживают, как сказать, развитие между Украиной и Китаем.
Все це стало можливим завдяки діяльності незалежної експертної інвестиційної групи, яка вже місяць працює під керівництвом першого заступника Чернігівського міського голови Миколи Миргородського. Інвестиційна група займається промоушеном Чернігова та області.
Безпосередньо цим проєктом займається та його курує. Це перший заступник Чернігівського міського голови Микола Миколайович Миргородський, який надає всебічну підтримку інвесторам, який надає інформаційну підтримку, адміністративну підтримку. Це дуже важливо для інвесторів. Вони тоді відчувають, що є опіка з боку місцевої влади. Вони відчувають, що є підтримка з боку місцевої влади. Для інвестора на початковому етапі це найбільш важливе. І це основний фактор, який для них, можна сказати, який лежить в основі прийняття рішення остаточного починати роботу в тому чи іншому регіоні або ні. На щастя, в місті Чернігові цей фактор присутній. І, на щастя, вони під час свого першого візиту вони побачили, що налаштованість місцевої влади до співпраці і до підтримки.
Микола Миргородський розповів, що Чернігів працює не тільки з китайцями. За час роботи інвестиційної групи вже направлено близько сотні листів до консульств та представництв різних країн світу з пропозиціями щодо співпраці з Черніговом. І вже є позитивні відгуки. Крім співробітництва з КНР, є пропозиції про інвестиції від Австрії та Туреччини.
Першою такою ластівочкою це була китайська делегація, яка до нас приїжджала неділю назад. Президент цієї компанії, він сказав, що ті приміщення, деякі з них йому сподобались, і він готовий приїхати десь в жовтні місяці і підписати контракт. У нас є пропозиції і від Європейського банку реконструкції і розвитку. Вони пропонують нам кредитну лінію <clears throat> від 3 до 8 мільйонів євро. Ми зараз думаємо над цією пропозицією. Це по світлодіодному освітленню міста. Я задоволений Тою командою, яка працює по залученню інвестицій в місто Чернігів. І я вам скажу, що через 5 років, може навіть раніше, ми Чернігів не знаємо.
Початок співробітництва покладено. Інвестиційна група працює з 27 містами по всьому світу для залучення інвестицій у Чернігів. Інвестиційна група обіцяє, що з приходом іноземних грошей добробут мешканців міста покращиться.